Стерлінг злетів, Перейра принизив Дю Плессі, Макгрегор наркоман, Омелі бере перерву та його реванш проти Двалішвілі, Фігередо морозиться від Сенхагена, наступний суперник Аспінала, Волкановський проти Лопеса за тимчасовий пояс. Все це у сьогоднішньому випуску. Вітаю, друзі! Ви на каналі MMA в деталях. Американець Алджемейн Стерлінг на тренуванні отримав травму і тепер вибуває з поєдинка проти Євлоєва. Ну, Алджо у своєму репертуарі. Хлопець просто не може без якихось драматичних сцен. Мовсар Євлоєв відреагував на новину про те, що Алджемейн Стерлінг знявся з поєдинку проти нього. Я бачив, як Алджо оголосив, що він вибуває з поєдинку. Я тренувався 4 місяці і хотів би залишатися в карді і готовий битися будь з ким. Я не впевнений, що UFC зможе знайти когось, хто битиметься зі мною, але я дуже старанно працював заради цього поєдинку. Мовсар також кинув виклик Дієго Лопесу, а той відповів: у тебе був шанс кілька місяців тому, коли я викликав тебе. Тепер розслабся і дивись, як автобус їде без тебе. Красунчик Лопес. Також у двіжуху ввірвався Брайс Мітчелл та назвав умови для бою з Мовсаром Євлоєвим. Я хочу цей бій і готовий його прийняти. Усе, що мені потрібно, 2 місяці на підготовку. І я думаю, це справедливе прохання. Якщо він дійсно хоче цей бій, це не такий довгий термін. Він може прожити ще 2 місяці без зарплатні. Думаю, він повинен битися зі мною через 2 місяці. Якщо Алджо не захоче битися з ним через 2 місяці, я той самий чувак, що їм потрібен. Люди прийдуть подивитися цей бій. Вони хочуть побачити, як я б'юся з Мовсаром, а я хочу надерти йому зад за те, що він поводився зі мною як дрібний виродок. Думаю, це теж може бути цікавий бій. Звичайно, буду вболівати за фермера. Кайфово те, що тепер у Уського проблеми, немає суперника, невідомість взагалі. І плюс, якщо буде інший суперник, це треба швидко підлаштовуватись під нього. Коротше, все йде по плану. Алекс Перейра висловився з приводу можливого поєдинку з Дрікусом Дю Плессі. Поєдинок із Дрікусом буде безумовно простішим, ніж із Джоном Джонсом. Думаю, що зігнати в середній дивізіон буде куди складніше, ніж битися з Дрікусом Дю Плессі. Чесно кажучи, не можу бути таким впевнений, що Алексу буде прям легко з Дю Плессі. Так, звичайно, він для мене фаворит у цьому протистоянні, але Дю Плессі показав, наскільки він може бути впертим і може йти на пролом. Та ще й має силу і велику спину, та може сабмітити своїх суперників. Бен Аскрен критично висловився на адресу Конора Макгрегора. Для мене абсолютно очевидно, що Конор наркоман, але він досить багатий, тому це не чинить на його життя такого вже негативного впливу. Усі просто дозволяють йому робити те, що він хоче. Але цей хлопець Явно тусується, не може з'явитися в тренувальний табір. А потім, оскільки він не може з'явитися в тренувальний табір, він не може підготуватися до бою. Є відео, на яких він постійно тусується. І послухайте, якщо ви багаті і знамениті, і ви нікого не вбиваєте або що ще гірше, за що вас посадять до в'язниці, то нехай. Ідіть і живіть своїм життям. Але він вже 2 роки заливає про те, що буде битися. Мабуть, так і є. Макгрегор має все, що потрібно, і він обрав не ту стежку, поки лікував свою травму. Можливо, зараз він вже і не зловжива, але те, що він висів на чомусь серйозному, це факт. Віра в те, що ми побачимо його в октагоні, стає примарою. Шон Омелі повідомив, що він збирається поставити кар'єру на паузу після поразки від Мераба Двалішвілі. Мені потрібно взяти перерву, щоб повністю відновитися. Чудово буде нарешті відпочити і нічого не робити. Одразу після бою із Стерлінгом я знав, що в мене запланований поєдинок із Верою, а після бою з Марлоном на мене чекав поєдинок із Двалішвілі. Тепер же після цього бою у мене немає ніяких планів і зобов'язань. Мені просто потрібно відновитися. Я збираюсь залікувати травми і потім, не поспішаючи, повернутися. Можливо, я не битимуся 9 або 10 місяців, а можливо, навіть рік. Вдобавок, Омелі запевняє, що саме він переміг Мераба і хоче, щоб усі переглянули цей бій. Я раджу цукорку переглянути його бій з Яном. Так, я не фанат Яна, але ради справедливості, як Шон отримав таку можливість. Тім Уелч підвів підсумки поєдинку свого підопічного проти Мераба Двалішвілі. Мераб вийшов в октагон і показав себе з найкращого боку. Він ішов уперед як машина. Він дуже своєчасно використовував переводи в партер. А на Шона чекає операція, і я радий цьому, оскільки після відновлення ми зможемо повернутися до повноцінного відпрацювання греплінгу. Зараз його стегно і спина не дозволяють йому довго тренуватися. Ми не могли відпрацьовувати боротьбу в необхідному обсязі. Це було проблемою, тому Шон запланував операцію ще 8 тижнів тому. Він одразу розумів, що цим треба зайнятися одразу після бою. Думаю, у майбутньому ми проведемо реванш з Мерабом. Та зрозуміло, що зараз будуть чесати усілякі безглузді версії. Мераб чемп, чому я особисто дуже радий. Реванш навіть не знаю. А ви б хотіли глянути реванш? Корі Сенхаген поскаржився на те, що він відчуває труднощі з пошуком опонента. Фігередо відмовився від бою у вересні. Це відстійно. Я вірив у нього. Мені прикро, що він не хоче битися зі мною ні зараз, ні в грудні. Мабуть, він віддає перевагу простішим боям. Я не знаю, в чому полягає його план. Так, Корі маринували довго, а потім ще й дали Хабіба брата. Тепер він є претендентом. Але я вважаю, що він не гідний битися за пояс. UFC знову мутять грязні справи. От Фігередо має більше переваги в тому, щоб битися за пояс. Але ні, дані чесні турніри, схоже, не потрібні.
Деніел Корм'є висловився з приводу того, хто стане наступним суперником Тома Аспінала. Думаю, на нас усіх чекає розчарування. Якщо один із цих хлопців отримає травму, інший не битиметься з Томом Аспіналом. Коли Джонс отримав травму вперше, Сергій Павлович був запасним бійцем. Якщо хтось отримає травму, будьте готові до бою Тома Аспінала проти Сіріла Гана. Якщо бій Джонса і Мійочича відбудеться, у підсумку нас все одно чекає цей поєдинок. Запам'ятайте мої слова. Мушу погодитися із Корм'є. У тому не так багато варіантів, тому розмірковування Корм'є є доцільними. Алекс Волкановський поділився думками про своє повернення в октагон. Мій наступний бій, безумовно, буде титульним, але статися може що завгодно. Раптом Макс та Ілія отримують травми в поєдинку. Чи можливий поєдинок за тимчасовий титул із кимось на кшталт Лопеса? Ніколи не знаю, що може бути. Тож подивимося, що якщо вони не зможуть виступити найближчим часом, або Макс переможе і підніметься в легку вагу і проведе BMF поєдинок. Чи організує тоді тимчасовий пояс? Я це ще все не обговорював, але повернуся в UFC і поговорю з ними. Знаю лише те, що мій наступний бій буде титульним. Цікаво, думаю, для Алекса це теж гарний варіант. Особливо я ще маю надію та віру, що Алекс може повернути собі пояс. Генеральний директор UFC Дана Уайт відкриває свій промоушен у боксі. Незабаром буде великий анонс. Усі ті, хто знають мене, підтвердять, що якщо я кажу щось, це не просто так. Ми і раніше думали про промоушен в боксі, але я жодного разу не казав, що я у грі. Так ось, я у грі. Дана докумекав, що його бійці все більше і більше хочуть у бокс. Рішення просте – замутити свій промоушен. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також очікуємо тебе у нашому Telegram-каналі, там ще більше новин та цікавої інформації. Обов'язково долучайся. З вами були MMA в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.